Фантастична брехня. Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.
А як в голові телеглядачів укладаються такі взаємовиключні факти? Перше. Наші повітряні сили збивають більшість з сотень безпілотників, але не можуть збити один розвіддрон, який годинами висить над Україною. Наприклад, нещодавно навіть над Києвом. Причому повисів-повисів, познімав, попередавав і полетів назад, хоча нам повідомили, що його збили. Але ми думаємо, що він був локаційно втрачений, бо це, погодьтеся, звучить краще для вуха телеглядача, загадково і романтично. Можна навіть використати в якості святкового тосту за столом. І друге. Наші спецслужби ловлять зрадників, мабуть, більшість, але на оборонні підприємства, скупчення техніки та особового складу продовжують прилітати ординські ракети і гівноіранські мопеди. Телеглядачі, мабуть, вважають, що орки просто здогадуються, де це все знаходиться, а може грають із нашими спецслужбами в морський бій, влучив промазав. Цікаво, як ці телеглядачі уявляють собі полювання спецслужб на зрадників, як в голлівудському кіно, все прослуховується, двадцять чотири на сім працюють цілі аналітичні і комп'ютерні центри, літають невидимі гвинтокрили, стрибають парашутисти, шалено носяться мотоциклісти та водії на останніх супертачках, переслідуючи зрадників. Супермени готують витончені операції проти ворогів, прораховуючи кожний крок. Звідки тоді скандали з майном цих спецслужбістів, з їхнім багатством та кримінальними злочинами, з прослуховуванням, стеженням, незаконним збагаченням? Між іншим, на супертачках та мотоциклах вони такі носяться, але в дим п'янючі, чи під впливом наркоти, хто ж їх зупинить, закони ж писані не для них.
Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.